Вітаю, час новин на С Т С. Мене звати Юлія Єлізаренко. Як для жителів Сум та області минув вівторок, знають мої колеги та готові розповісти вам. Далі коротко про таке. Глухівські депутати до опівночі сиділи в очікуванні сесії.
Я без мене. Я не буду відкривати сесію.
Нетверезі постріли у Ромнах чоловік розгулював зі зброєю.
Цей зловмисник вирішив розважитися стріляниною.
На чемпіонаті світу з пул-денс сумчанки забрали золото, срібло та бронзу.
Я хочу стати олімпійською чемпіонкою.
Депутати Глухівської міської ради до опівночі сиділи у сесійній залі в очікуванні початку засідання. Одне із найважливіших питань порядку денного – прийняття бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чому сесію так і не розпочали, дивіться вже за мить.
У сесійній залі Глухівської міської ради яблуку ніде впасти. Проте саме засідання не розпочинають через недостатню кількість зареєстрованих депутатів.
Я не можу відкривати сесію, тому що нет кворуму.
Про статус депутатів місцевої ради.
Мені треба вісімнадцять реєстрованих депутатів. вісімнадцять. Зараз дев'ять.
Напередодні три політичні сили відкликали кількох своїх депутатів. Аби ті, хто йшов у списках за ними, отримали повноваження, представник територіально-виборчої комісії повинен зачитати це рішення під час сесії. Проте формально її розпочати не можуть.
Когда депутаты пришли регистрироваться, Померка вообще в списках нет. И вместо него никого нет. А вместо отозванного э, Буйкова стоит не тот следующий депутат, а стоит Буйков. Ага. Э, нет людей на регистрацию, тех, которые отозваны у радикальной партии.
Вони мають право бути, брати участь в голосуванні, тому я вручаю список з підписами депутатів,
Тому можемо розмовляти хто як хоче, правильно?
Є, є регламент, є регламент, пане депутате.
рішення територіальної виборчої комісії один, рішення комісії два, рішення комісії з територіальної виборчої комісії три і рішення територіальної виборчої комісії чотири. Вручаю в присутності правоохоронних органів, прокуратури, депутатів. Вручаю міському голові особисто.
Це не, це незаконно.
Із п'ятнадцятої години депутати сиділи в очікуванні реєстрації та вимагали розпочати засідання.
Сам міський голова попрощався із присутніми, втім ненадовго.
Без мене. Я не буду відкривати сесію.
Провести саме цю сесію для Глухова вкрай важливо, адже у порядку денному прийняття головного кошторису міста на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Політичні сили вважають, що Мішель Терещенко не розпочав сесію через те, що боявся лишитися посади, яку нещодавно збирався залишити сам.
Когда он э, манипулировал этим заявлением, он знал четко, что нет голосов для удовлетворения его заявления. На сегодняшний день не только есть голоса, сегодня есть две трети для того, чтобы этого э, Мишеля снять вообще с должности.
Засідання так і не відкрили. Депутати пішли із сесійної зали вже після опівночі.
На добраніч. До побачення.
Тетяна Корнієнко, новини С Т С.
А ось у Сумах бюджет міста прийматимуть завтра. Головний кошторис Сум на дві тисячі дев'ятнадцятий рік має зрости на понад шістсот мільйонів гривень. Про це говорили на засіданні виконавчого комітету. Більшу частину цих коштів планують направити на освітні та медичні потреби. Окрім цього, передбачені кошти і на благоустрій. Ремонтуватимуть дороги та тротуари, покращуватимуть житлові умови містян. Обговорили і державні субвенції, які за підрахунками повністю не покриватимуть зарплати медпрацівників та освітян.
Наскільки низький нам передали, низьку нам передали субвенцію, що за рахунок міського бюджету на делеговані видатки ми направляємо в міський бюджет сто двадцять чотири мільйони. Це набагато гірша ситуація, аніж навіть в минулому році. Якщо по освіті ситуація покращилась. Ми тільки своїх направляємо на заробітну плату педпрацівникам, працівникам два і дев'ять десятих мільйони.
Головний фінансовий документ, за яким Суми житимуть увесь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, прийматимуть дев'ятнадцятого грудня на сесії міської ради. Ціна необачності. У Сумах близько шостої ранку на Роменській під колесами авто загинув чоловік. За інформацією правоохоронців, він переходив дорогу у недозволеному для цього місці.
Водій, керуючи автомобілем Део, допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічного пішохода, який, за попередніми даними, перетинав проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. Від отриманих тілесних ушкоджень пішохід загинув на місці події.
За інформацією патрульних, з початку року у Сумах сталося понад вісімсот тридцять Д Т П, із них двісті сорок одна людина травмувалася та п'ять загинули. Вогонь забирає життя. Вночі у Конотопі горів будинок на Грушевського. Загасивши полум'я, вогнеборці знайшли обгоріле тіло власника помешкання. Будинок був відключений від газового та електропостачання. За інформацією рятувальників, причина загоряння – необережне поводження із вогнем.
Саме через несвоєчасність виклику в цей момент вогонь вже повністю охопив перекриття, покрівлю будинку, а також горіли його дерев'яні стіни.
Статистика вражає, адже на Сумщині з початку року вогонь забрав життя п'ятдесяти чотирьох людей. Це при тому, що за весь дві тисячі сімнадцятий рік у пожежах загинуло тридцять п'ять людей. Всього на Сумщині у пожежах у цьому році загинуло п'ятдесят чотири людини. У Ромнах місцевий житель стріляв у своїх знайомих з пневматичної зброї. Двоє людей постраждали. Спочатку зловмисник пограбував перехожого, заклав викрадені речі у ломбард, а на отримані гроші купив два пістолета.
І з цією зброєю пішов у гості до свого знайомого, випадково знайомого, де спільно із цим знайомим і ще з його приятелем розпивали спиртні напої. Після того, як компанія захмеліла, цей зловмисник вирішив розважитися стріляниною. І в результаті стрілянини причинив поранення.
Наразі зловмиснику обирають запобіжний захід. Якщо його провину визнають, чоловіку загрожує до шести років ув'язнення. І до приємних новин. Пулденс як сенс життя. Сумські спортсменки з танців на пілоні здобули призові місця на чемпіонаті світу в Італії. У свої вісім та шістнадцять років дівчата захистили честь цілої країни. Як проходять щоденні тренування спортсменок та чим вони вражали на чемпіонаті, знає наша Анастасія Островкова.
Сначала боялась, ну, немножко перед выступлением, а потом собралась, выступила и хотела: мама, я хочу еще танцевать, сказала. На Украину я была, на чемпионат Европы и на чемпионат мира. В Харьков еще, еще была в Харькове, потом еще в Виннице.
І перемог цих дівчат не злічити. Амелія Ксьонз, Арина Гавришенко та Анастасія Косенко стали призерками чемпіонату світу з полденс. Змагання проходили в Італії п'ятнадцятого та шістнадцятого грудня. І от буквально з літака дівчата бадьорі та з посмішкою розповідають про свої враження.
Когда мы ездили на соревнования, а, то там были обязательные элементы. Вот есть спорт, а есть арт. Арт — это когда ты а, можешь э, раскрыть образ полностью свой, и там нету э, никаких определенных правил. А в спорте есть э, ограничения, есть ограничения по музыке, ограничения по акробатическим элементам.
Тренування шість разів на тиждень, особливий режим та здорове харчування. Дівчатам не позаздриш, адже в юному віці вони чітко розуміють поняття дисципліни та твердого слова тренера. Втім, попри це, не проміняли б улюблену справу ні на що інше.
Я поехала на соревнования, заняла там первое место. И потом поехала еще на соревнования на пилон, заняла там тоже первое место. Я практически на всех соревнованиях тогда занимала первое место. Хочу стать Олімпійською чемпіонкою, коли приймуть цей спорт на Олімпійських іграх.
За виступом маленьких чемпіонок спостерігали і найрідніші – мами. Вони свідомо віддали дітей на полденс, радіють, що їх діти – гордість України.
Было больше моих слез, чем у моей дочери. Я больше так переживала эмоционально я, чем она. Она стойкая. Ну, это по ее характеру. Спорт – это ее характер.
Не боялись свою дитину віддавати у такий складний вид спорту?
Вы знаете, я даже не задумалась, что это настолько сложно, что это травматично. Я очень часто слышу такие вопросы, но э, смотрю на ее способности и понимаю, что все в порядке.
А от і та, яка збадьорить, посварить, однак все одно любить – тренер дівчат. Говорить, готували чемпіонок цілою командою.
Из Японии, из Америки, э, страны Европы. Была серьезная конкуренция. Наши девочки достойно выступили, они просто умнички, молодцы.
На майбутнє у спортсменок великі плани. Сподіваються, що їх зусилля не будуть марними. І вже незабаром танці на пілоні або ж полденс стане олімпійським видом спорту. Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
У Запоріжжі пройшов Кубок України з настільного тенісу. У командній першості перемогла Сумська тенісна академія у складі Олександра Тужиліна, Валерія Мельника та Володимира Лушнікова. Олексій Сарматов не зміг грати через травму. У полуфіналі сумчани перемогли команду з Києва три один, а у фіналі з таким же рахунком здолали збірну Харківської області. В особистій першості сумчани теж стали кращими. Валерій Мельник взяв золото, а Володимир Лушніков посів друге місце. двісті сімдесят кілометрів за п'ять днів. Найдовший пустельний ультрамарафон завершився у Дубаї. Участь у ньому взяв і наш земляк, тренер Охтирської ДЮСШ Євген Глива. Цього разу йому не пощастило. Лікарі зняли спортсмена з дистанції на другому етапі після теплового удару. Але відпочивши, він вирішив взяти участь у фінальній п'ятдесятикілометровій гонці та виграв її, показавши час чотири години сорок дві хвилини п'ятдесят вісім секунд, випередивши сильних суперників з Марокко та Кенії. Уже завтра, дев'ятнадцятого грудня, на сумчан та гостей міста чекатиме святкове відкриття головної ялинки міста. Малечу привітає Святий Миколай. Обіцяють розважальну програму із подарунками. Усе це відбудеться на Майдані Незалежності. Початок о п'ятнадцятій тридцять, тож не пропустіть. Ось так минув вівторок на Сумщині. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С. Адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю вам гарного настрою. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
Вже майже місяць на території Сумщини діє воєнний стан, а тому всі військові частини Збройних сил України виконують службові завдання у посиленому режимі. Зокрема, проводять навчання територіальної оборони серед військових в рамках єдиного стрілецького дня.
В разі необхідності їх призивають на такі навчання, а в разі якоїсь військової агресії вони не переміщаються до операції Об'єднаних сил або до інших областей, а безпосередньо будуть захищати Сумську область.
Показники виконання плану навчання військових підрозділів на вищому рівні. Ромни, Конотоп, Шостка та Глухів вже відзначились навчальними зборами. Наразі черга Охтирки та Сум.
На сьогодні за штатом вже підібрано до територіаль... бригади територіальної оборони чотири з половиною тисячі громадян наших, нашої Сумської області.
Втім, окрім воєнного стану, в управлінні взаємодії з правоохоронними органами зосереджують увагу і на призовній кампанії. Чекають на строковиків. Заспокоюють, до зони проведення військових дій призовників не відправлятимуть.
За ними залишається робоче місце, якщо вони на цей час працювали. Їм надається матеріальна допомога понад п'ять тисяч разово і, і додатково до десяти тисяч. Також громадяни мають переваги вступу до вищих навчальних закладів військових.
Сумська облдержадміністрація не стоїть осторонь та активно підтримує військові частини та правоохоронні структури не лише в умовах воєнного стану.
За підтримки голови обласної державної адміністрації, за підтримки депутатського корпусу в цьому році в рамках шефської допомоги було надано фінансову підтримку військовим частинам, які дислокуються на території Сумської області, понад шість мільйонів гривень.
До слова, за інформацією оперативного командування «Північ», у дві тисячі сімнадцятому році Сумщину визнали однією з кращих областей у розрізі надання гуманітарної та фінансової підтримки. Зокрема, слід згадати поїздку представників області до Краматорська.
Відвідували наших прикордонників і двадцять сьому бригаду, і п'ятдесят восьму, возили туди гуманітарну, гуманітарні вантажі, очолював, очолював цю делегацію безпосередньо керівник Сумської області Микола Олексійович Клочко.
На дві тисячі дев'ятнадцятий рік управління взаємодії з правоохоронними органами запланувало реалізацію низки важливих питань. Серед них функціонування відеоспостереження задля попередження злочинності, обговорення бюджету на потреби військових та заходи на свята.
Ми разом з нашою обласною філармонією Відвідаємо всі військові частини, ми будемо безпосередньо супроводжувати і для підтримки бойового духу проведемо там наших бійців на сході, проведемо там концертні програми, привітаємо наших бійців з Новим роком.
Сумський міський центр зайнятості працює з тими, хто шукає роботу, та тими, хто її надає. Роботодавці для центру не лише клієнти, але й соціальні партнери. Активно користується послугами Сумського міського центру зайнятості і ТОВ Б В К компанія «Федорченко».
Вот кроме центра занятости, я вам, я вам авторитетно заявляю, что не с кем работать. Вот куда ты пойдешь? Потому что не с кем. Вот когда туда приходишь, с ними посоветовался, они посоветуют, есть кадры, там обучают кадров. Эти люди информированы, что у нас делается в области с трудовыми ресурсами. Больше информации ни у кого ты не получишь.
У зимовий період особливо важко знайти роботу у сфері будівництва. Тут на допомогу приходить Сумський міський центр зайнятості.
Такие же вот профессии, как отделочники, это штукатуры, маляры, каменщики, то же самое. И вот здесь нам необходима помощь и співпраця, так называемая, с фондом занятости. Мы плодотворно с ними работаем и решаем эти проблемы.
Тож у зимовий період року деяким робітникам ТОВ Б В К компанії «Федорченко» доводиться звертатися до центру зайнятості. У свою чергу, через кілька місяців компанія гарантує забрати робітника з біржі і завжди свою обіцянку виконує.
Во время, когда люди перебывают по безработице, они имеют такую возможность, как получить смежную профессию, что очень интересно для нашего предприятия в целом. Потому что на сегодняшний день, раньше у нас было, даже в две тысячи восьмом году у нас количество людей, работающих, составляло более тысячи человек. Сейчас мы уменьшили количество не потому, что у нас объемы не растут, а только потому, что люди стали универсальны. Они имеют по две-три профессии каждый.
У свою чергу Сумський центр зайнятості працює на зміцнення стосунків зі своїми партнерами. Як приклад, за роки дружби з компанією «Федорченко» центру вдалося працевлаштувати більше п'ятисот осіб.
Сьогодні є яскравий приклад того нашої співпраці, такого симбіозу вже багаторічного перевіреного із виробничою компанією, будівельною компанією Федорченка, яка є протягом років стабільно працюючою структурою, яка дає можливість отримати людям, які втратили роботу, шанс на постійне працевлаштування, на соціальний захист, на постійну стабільну заробітну плату і взагалі, як результат всього цього, на щасливе майбутнє людей.
Шукачі роботи говорять, що з віком після тридцяти, сорока та п'ятдесяти років складніше працевлаштовуватись. У Сумському центрі зайнятості з цим згодні частково. Говорять, все залежить від спеціальності, бажання працювати та того, чи готова людина за необхідності професію змінити. Багато залежить і від роботодавця. Якщо компанія нещодавно створена, то там здебільшого хочуть бачити молодь. А ось сталі компанії на вік не зважають. Якщо ж у вас нічого не виходить або ваша професія застаріла, центру зайнятості є що запропонувати.
Є така унікальна можливість скористатися послугою служби зайнятості таких осіб і звернутися за отриманням ваучера в центрі зайнятості для отримання набуття певної робітничої професії. А це проходить навчання на базі навчальних закладів професійно-технічної освіти за вибором саме безробітного.
У Сумському центрі зайнятості пропонують і громадські роботи та роботи тимчасового характеру.
Безробітний, який на певний час не може працевлаштуватися, але є можливість, йому цікаво додатковий заробіток, він просто може прийти, бути залученим до громадських робіт. Це йде нарахування заробітної плати, це в цей період людина отримує ще і зарахування страхового стажу.
Тож, якщо ви шукаєте роботу, у Сумському міському центрі зайнятості вам запропонують безліч варіантів. А якщо працівника, спеціалісти центру допоможуть обрати висококваліфікованого.